Е, Доброго дня. А як ви до супергероїв відноситесь?
До чого?
До супергероїв. З фільмів Ні- ніяк не відноситесь?
Ніяк.
Взагалі ні.
Вообще.
Було погано. Доброго дня, перевіряємо якість обслуговування Макдональдса. Що можете сказати про Макдональдс? Смачного. Все добре? Я вас питаю. Поки всі в шоці, давайте. Ви скажіть пару слов за свій коктейль.
Дуже класний.
Дуже класно.
Смачно.
Да, я бачу, ви аж сяєте від, від цього.
Да. Дуже вкусно.
Дуже вкусно.
Да.
Ще що можете сказати? Для покращення, може, і передам все-все.
Е, Для покращення е, нічого, тому що все на вищому уровні. Класно.
Оце добре, да. Так і запишемо. У вас там теж вся прослойка, вся начинка, все там просто. Вуха закрила, щоб не, не чути цього. Боже, очі закрила, щоб не бачити. Побачиш в новинах. <laughs> Полетіли.